Моє тіло лежить серед тисяч осяйних полів, і димить голова голубим розтривоженим паром. Світ проноситься повз ниттю сонця і білим пожаром. Чи такої весни я для себе жадав і хотів? Принеси мені в дім льодяні переливи і трепети, у звучанні води струм до лоба мого проклади. Заливається все талим снігом, розбіленим світлом, на молочній землі проявляє свої сліди. І тепер, щоб рости і живити собою цей безум, і пропасне лице у небесний ховати поділ, кожне серце моє у стотисячний раз воскресне.
І потрапить ізнов під огнистий тонкий приціл.
Я вже бачив цей день, його край і наступне світання, і тремтів навісний біля рук, що годують зорю. І на осяйні поля я вернувся і думав востаннє, а на ранок мій крик знову дихає, значить, люблю.